Працівники Д Б Р у взаємодії з Д В Б Нацполіції затримали мешканця столиці, який намагався шахрайськими діями видурити сто тисяч доларів США у начальника відділу районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки однієї з західних областей. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік зателефонував військовослужбовцю Т Ц К як нібито посередник від Державного бюро розслідувань. Він почав переконувати його, що щодо нього та його близьких правоохоронці начебто розслідують кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України». Щоб уникнути проблем, шахрай пропонував вирішити питання за сто тисяч доларів США. Насправді жодного подібного провадження щодо посадовця Т Ц К не існувало. Чоловік просто вигадав цю історію, щоб заробити гроші, яких у військового і не було. У разі відмови платити він погрожував притягненням до кримінальної відповідальності, а також публікацією в ЗМІ особистої інтимної інформації потерпілого, яку начебто мають у своєму розпорядженні правоохоронці. Працівники Д Б Р затримали фігуранта під час передачі частини коштів у сумі п'ятдесят тисяч доларів США. Йому повідомлено про підозру в замаху на шахрайство в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Якщо будь-хто вимагає гроші від імені Д Б Р або пропонує за винагороду вирішити питання, це шахраї. Працівники Д Б Р толерують нульову толерантність до корупції та хабарів. У разі таких звернень або погроз негайно звертайтесь із заявою до Державного бюро розслідувань.